Всім доброго дня, друзі, колеги. Знаходимось на нашому соняшнику гібрид від компанії Піонер Л П сто тридцять під технологією Clearfield Plus. Сьогодні в нас шосте серпня. Жара на дворі стоїть просто невиносима. Оце останні три дня у нас шпара тридцять п'ять тридцять шість градусів кожного дня. І на завтра ще стоїть теж там за тридцять градусів температура. Повторяється ситуація минулорічна, плюс-мінус такий самий період, він уже в нас оцвівся і наливається. І в тому році така сама в нас ситуація була, що була досить висока температура там в течение десь тижня, можливо, днів десяти. І вроді би така і корзинка нічогенькі такі, ну, добротні містами. Містами такі є взагалі величенькі. Ну, в середньому десь, ну, не знаю, двадцять чим-то сантиметрів. Більше двадцяти точно. Е, була така сама ситуація, тобто і прилічна корзинка в минулому році була, але натури в ній е, не було взагалі в цієї семочки. Е, натура була десь е, від трьохсот сорока до трьохсот сімдесяти грам. Дуже слаба в порівнянні е, з іншими гібридами. Е, ну, ми в тому році його сіяли по мінімальній технології і грішили на те, що можливо, за того, що він посіяний по мінімалці, можливо, така слаба натура. Посіяли ми в цьому році його тут по оранки, але знову без добрив. То я вам скажу, що дуже ситуація напоминає минулорічну. І кошики такі, ну, не, не важкі, я вам скажу такі. Вес у них, щоб там сказати, прям, знаєте, вони отут ламаються. Такого немає. Ось дивіться, вже хтось покушав у нас тут трошки. Е, немає такого, щоб він там прям дуже важкий був. Ну, бункер покаже сто відсотків, що воно в нас тут вийде. Ну, е, якщо в цьому році він у нас покаже таку слабу, слабу натуру, як і в минулому році, то будемо ми з ним прощатися, з цим гібридом. Контрольно ми його в цьому році посіяли ще і по мінімальній технології, там невелику кількість. Але щоб порівняти в один рік, як вони себе покажуть по, по різним технологіям. Там він теж посіяний без добрив. Вже його чуть пізніше покажу, бо далеченько туди їхати сьогодні ми не будемо. Так що, ну а так, то, друзі, отакий його видончик.
Не знаю, що ви скажете на вид, як вам. В тому році він насипав при такій натурі слабій е, майже тридцять два центнера, там без, без нуль цілих п'ять десятих центнера. Коротше, тридцять один з половиною центнер, грубо говоря. Отакий його стан. Не фокусується, о, сфокусувалося. Отаке состояние його. Так що, друзі, кому цікаво, скільки насипав у нас оцей красень, який на вид стоїть прям шикардосний. Запилення ж теж ви бачите, да? Все до останньої зернинки запилено, не, немає мови ні про який там п'ятачок. Все запилено ідеально. Насіння таке крупнувате. Так що, кому цікаво, спостерігайте за каналом, обов'язково покажу уборочку цього соняшника. Я думаю, що десь в течение місяця буде вже в нас уборочка, так як погода сопутствує, я думаю, він буде вже активно сохнути. Ну і не забуваємося підписуватись на канал, ставити палець вгору. Дуже всім дякую за вашу активність. Ви мене мотивуєте знімати нові відео. Так що всім добра, всім удачі, до побачення.
Да я лойки.
А ти куди їдеш?
На пол.
На поле? А що ти там робитимеш?
Едем.
Що будеш робити на полі?
На сіять.
Сіять?
Да.
Все, хорошо.